Однією з найпоширеніших помилок, які допускають при розблокуванні, це першочергове подання таблиці даних платника П Д В. Таблиця даних не розблоковує податкові накладні і не впливає на рішення комісії щодо розблокування. Пояснення щодо реальності здійснення операцій та таблицю даних платника податків – це два окремих і незалежних документа, які можна подавати паралельно і які не впливають на один на один. Таблиця даних е, не приймається в торгівлі, тому витрачати час на її подання не варто. Таблицю даних заповнюємо для підприємств-виробників та таких, що надають послуги. При цьому у першій колонці ставимо порядковий номер рядку, в другій – вид діяльності підприємства. В третій колонці зазначаємо коди У К Т З, товарів і послуг, які придбаваються для, для здійснення зазначеного виду діяльності. При цьому дуже важливо, якщо ми щось придбаємо не у платника П Д В, все рівно вказуємо коди таких товарів і послуг. В четвертій колонці в останньому рядочку ми вказуємо код товару чи послуги, яку ми реалізовуємо. До таблиці даних також необхідно прикладати пояснення. Воно подібне поясненню, яке ми формуємо для розблокування податкових накладних. В поясненні ми маємо описати процес виготовлення товарів чи послуг та підтвердити це документами, які також прикладаємо як додатки. Рішення по таблиці буває у різних варіантів. Таблиця даних може бути врахована автоматично в день її подання. Таблицю даних може, таблиця даних може бути прийнята до розгляду. Рішення ми отримуємо через п'ять робочих днів. Далі також два варіанти розвитку подій. Рішення про врахування таблиці приймає регіональна комісія, яка також може прийняти таблицю або відхилити. І якщо регіональною комісією таблицю враховано, то комісія вищого рівня може таблицю відхилити або врахувати. Дуже багато запитань щодо причин відмови у врахуванні таблиці даних.
Насправді у комісії немає можливості вказувати причини індивідуальні. Вони мають обрати причину з запропонованого їм переліку. Тому дуже часто ми отримуємо причину, яка не відповідає дійсності. І у такому випадку я рекомендую звернутися до комісії з запитом про отримання публічної інформації з питанням щодо реальної причини відмови. Таблицю даних ми подаємо за формою сто тридцять один двадцять три нуль три. Таблиця даних платника податку на додану вартість. І подавати таку таблицю можна безмежну кількість разів.